Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Колісник, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, в якому стані нині українська енергосистема?
Варто зазначити, що фактично причиною відключень графіків обмеження електричної енергії на сьогодні є виключно російський енергетичний терор та обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. Оперативне відновлення пошкоджених об'єктів відбувається завдяки, зокрема, отриманій підтримці з країн-партнерів. Від початку повномасштабного вторгнення фактично 36 країн направили понад 1500 об'єктів для того, щоб допомогти нам. Це гуманітарні вантажі, які фактично можна виміряти в приблизно 20 тисяч тонн. Це обладнання, яке безпосередньо необхідне енергетичним підприємствам для того, щоб швидко, оперативно відновлювати та забезпечувати світло в домівках громадян. Міністерство енергетики, зокрема, активно здійснює таку координаційну роль, щоденно здійснює взаємодію між нашими енергетичними підприємствами та міжнародними партнерами для того, щоб пришвидшити можливість отримання цієї міжнародної допомоги. Важливо також зазначити, що наразі вже розпочалась фактично зима, вже почалось зниження температури, традиційно підвищується, зокрема, споживання електричної енергії. І саме зараз вкрай важливо забезпечити балансування енергосистеми. І тут, власне, кожен може допомогти. Зокрема, ми закликаємо побутових споживачів споживати раціонально, комунальні підприємства, місцеві органи влади, не включати те освітлення, яке є не вкрай необхідним, використовувати його раціонально. Ситуація змінюється впродовж дня, і ми закликаємо слідкувати за актуальною інформацією щодо застосування графіків безпосередньо в достовірних джерелах, в обленерго в кожній області, Укренерго як системного оператора, саме як офіційних джерелах.
Пане Колісник, а яким є наразі дефіцит і чи зменшується він?
Ну, ми можемо бачити фактично стан за рахунок тих черг і тих графіків, які застосовуються з результатом ефективних насправді і постійних ремонтів, які наразі відбуваються з метою відновлення уражених об'єктів, де це дозволяє ситуація. Ми бачимо, що графіки поступово скорочуються, і, власне, єдине, що залишається, це постійний ризик обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури.
Як зниження температури поступове, яке за нашими вікнами відбувається, впливає на баланс енергосистеми?
Звісно, збільшується і споживання, власне, електричної енергії, але з метою покриття є низка рішень, які приймаються активно урядом. Це, окрім того, що, звісно, активний ремонт тих об'єктів, де це дозволяє ситуація, також це залучення імпорту. За результатами, власне, успішних перемовин з Європейським Союзом ми маємо доступну потужність 2,1 гігавати імпортних потужностей з країнами-партнерами. Урядом прийнято рішення, щоб стимулювати промислові підприємства контрактувати електричну енергію за комерційним імпортом, що ті підприємства, які 60% від власного споживання купляють по імпорту, до них не застосовуються графіки обмеження потужності. Таким чином ми отримаємо додаткову електричну енергію, і це допомагає нам збалансувати її всередині країни.
Пане Колісник, які прогнози щодо енергопостачання на найближчий період, якщо не буде чергових масованих обстрілів?
Маємо сказати, що на сьогодні енергетики роблять все необхідне, щоб стабілізувати енергосистему, покривати роботу, отримувати її цілісною та покривати той необхідний фактично об'єм споживання. Але в той час ми розуміємо, що кожен обстріл не додає потужності енергосистеми, є наслідки руйнування. Тому на сьогодні ми повинні чітко зазначати, що стабільність роботи енергосистеми – це питання безпеки.
Ну і щодо підтримки, яку надають нам, зокрема, наші міжнародні партнери, зрозуміло, що, я думаю, багато нам розповісти у цій царині ви не зможете через чутливість цього питання, але стосовно тих потреб, які є в українських енергетиків для відновлення енергосистем, як ви оціните достатність цієї допомоги і тих ресурсів, які є в їх розпорядженні?
На жаль, ворог застосовує багато озброєння, шахедів, комплексні атаки дронами, ракетами, змінюючи типи озброєнь, і кількість уражених об'єктів вона постійно збільшується. Тому, власне, і потреба, вона постійно оновлюється, постійно здійснюється. Це щоденна робота з підприємств енергетичної сфери. На жаль, ми бачимо, що щоденно продовжуються обстріли, тому, власне, ми і взаємодіємо з партнерами, постійно оновлюючи, що саме потрібно, куди, як пришвидшити, яка саме технічна деталізація цього обладнання. І, на жаль, ця потреба лише збільшується, вона постійно оновлюється, і ми активно закликаємо наших партнерів, щоденно маємо міжнародні зустрічі, щоденно взаємодіємо з тим, щоб пришвидшити отримання необхідного обладнання.
Дякую вам за інформацію. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що попри обстріл росіян в енергетичній системі України вдається тримати баланс. Втім, про скасування графіків відключень поки говорити зарано.